Студія «ВУХО» презентує «Не люди, люди, нелюди». Автор Наталка Ліщинська. Читає Ірина Чураченко. Вона пробиралася крізь масні погляди легко і невимушено. Метеликом пурхала повз зустрічних служивих, розпашілих чи то від афганської спеки, чи то від хоті, що вельми виразно проступала на обличчях і не тільки, на вид апетитної жіночої плоті. Всі ті вояки надто довго перебували подалі від дружин, коханок чи дівчат, з якими тільки й встигли цілуватися. І всі вони знали, що ця синьоока краля медсестра легкодоступна. Під ким тільки не побувала, не відмовляла і солдатам, не те що лейтенантам або вищим за званням, але вибирала завжди сама. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а ось цьому ні. Просто ходяча на гарненьких ніжках ілюстрація віршика про сороку білобоку. Замполіт давно чатував на неї. Кортіло йому дорватися до пружного і пишного тіла Мар'яни. Ой, кортіло! Знав, що зараз вона злигалася із капітаном Ніколаєвим, а до того крутила шури амури з Валдісом. Щоправда, цього солдата в частині вже не було. Нещодавно відправили додому вантажем 200. Кобеляко швиденько відкараскався від спогаду про труп і уявив собі приємніше видовище. Цицьки третього розміру нахабно стирчать, немов напрошуючись на пестощі, і задок звабливо випнувся. Іншим можна мнути, пожадливо мацати, брати зі звірячою відчайдушністю це тіло, то чому б і собі не скористатися розкішною молодицею? Притис до стіни кабінету, а та сука як зафандолила межи ноги. На здушений матюк підполковника нічого не мовила, спокійно обсмикнула на собі одяг, підняла з підлоги гудзик, що відірвався від сорочки під час нахрапистого натиску розохоченого кобеляко. «От уже прізвище, в яблучко», – подумала, та й вийшла геть. Замполіт виявився отим п'ятим, кому Мар'яна не дала. Спіймавши болючого облизня, підполковник просичав у двері, що вже зачинялися. «Ти ще сама приповзеш, я тобі влаштую веселе життя». А вона почула, проте знову промовчала. Навіть не озирнулася на червону пику голомозого кобеляку, який скарлючився, прикриваючи обома долонями найдорожче, що сіпало пульсуючим болем.
Відпустила клямку, залишаючи його там, у кабінеті, та всміхнулася. Колись їй французькою щось схоже шипів у спину маркіз де Плюсі. Забаглося йому тіло маркітантки, звичайної шльондри, яка волочилася за військом і не гребувала обіймами нешляхетних селюків. А тут вельможний пан надумали нагородити своєю ласкою. Невимовно здивувався маркіз, коли вона закомизилася. Проте Моранселет, тоді вона цим іменем користувалася, завжди зневажала таких, як Огюст де Плюсі. Вона подумки їх називала ціп'яками, хробаками, що вміють висмоктувати зі своїх жертв часточки життя. Примітка. Ціп'як – паразитичний черв, що вражає велику рогату худобу та людину. Кінець примітки. Паразитам явно потрібен був тісний тілесний контакт. Поміж них Моранселет ніколи не зустрічала таких, хто міг би на відстані підзарядитися від обраної жертви. Ціп'яки мусили доторкатися, щоб забрати вітальну силу. Що триваліший дотик, то більше енергії висмоктував паразит. Моранселет Мар'яна гидливо цуралася таких залицяльників. Вона навчилася за певними ознаками їх розрізняти. У хробаків нитка життя була напрочуд довгою. Мотузка велася далеко в майбуття, бо паразити вміли підживлятися від жертв і з неперевершеною чуйкою уникали смертельних небезпек, тому й затримувалися на землі до глибокої старості. Нитка життя ціп'яків набирала кольору іржі, барви забрудненої крові. Мар'яна за своє багатосотлітнє існування бачила чимало людей, що перетворювалися на химерних монстрів із нечистою лінією життя. У жорстоких вбивць, які насолоджувалися мордуючи, відтінок шворочки болотяний, гнилий. Гвалтівників, окрім як ідентифікувати їх за жовтуватими масляними плямами на нитці життя, можна відчути і за смородом, прілим, вогким, огидним душком. Досвід, накопичений Мар'яною впродовж століть, дозволяв безпомилково класифікувати різноманітних мерзотників. І маркіз Огюст де Плюсі, і підполковник Кобиляко були типовими ціп'яками. Які ж вони передбачувані, подумала вона, зачиняючи двері кабінету скоцюрбленого невдахи і відразу забуваючи про нього. Адже Мар'яну зараз хвилювало геть інше. За кілька хвилин їй належало бути далеко звідси. Тільки не прогавити би моменту. Медсестра метнулася до своєї кімнатки. Щойно опинилася там, як гарячково скинула весь одяг, недбало жбурляючи його на долівку, і хутко почала малювати руками в повітрі дивні знаки.
Знаки замерехтіли та закружляли довкола неї швидше, швидше. Смерч набирав сили, він тонко завив посеред кімнати. Коли зненацька крутоверть опала і руни згасли, біля Мар'яни опинився красень вовк, вилискуючи чорним хутром. Жінка легко застрибнула йому на спину. «Вперед, Гельгу!» – прошепотіла владно. Сяйнувши огнистим оком на похилену до його голови вершницю, велет зірвався з місця. Двійко, що стали наче одним тілом, подолали глиняну стіну, пролинувши наскрізь без жодних зусиль і шкоди для себе. Мур також залишився цілим. Щойно химерна пара опинилася поза приміщенням, вовк-привид розгорнув велетенські зі сріблястим полуском крила, пронісся землею ще кілька десятків метрів, розмахуючи потужними крильми щоразу сильніше, і врешті-решт одірвався та зринув у небо, підібгавши лапи. Гарячим вітром від крил Гельга зірвало кашкета з голови полковника Кузьміна. Той лайнувся і побіг наздоганяти головний убір, що його шарпнуло несподіваним подмухом. Хоча лапа чорного вовка мало не черкнула скроню Кузьміна, полковник не помітив летючого тандему. Морана знала, що зараз, коли вона прибрала свою істинну подобу Мари смерті, ніхто з живих звичайних людей не здатен її побачити. Колона вантажівок уперто просувалася вперед, залишаючи за собою хвіст куряви. Морана згори помітила спочатку пилюку, а вже потім розгледіла машини, що вервечкою жуків повзли шляхом. Вона стиснула боки Гельга. Вовк миттю зрозумів бажання вершниці та спланував униз. Вже недалеко, вирішила Морана і наказала Гельгові тримати висоту, поки не спускаючись додолу. Зіли і крази проминули долину та підіймалися вгору. Дорога, досі майже пряма, зазміїлася поміж випалених сонцем пагорбів. Морана бачила, що машини за хвилину дістануться до того місця, де в засідці зачаїлися духи. Вона спрямувала Гельга униз. Вовк торкнувся лапами землі та перейшов на запаморочливо швидкий, хоча й напрочуд плавний біг. Вибух підняв кабіну Зіла над дорогою. Важко гахнувши на путівець, скалічена вантажівка приречено завмерла, тицьнувшись кабіною у вирву. Автоматні черги та постріли одиночними розшматували позірний спокій чужих гір. Водій, натужно крякнувши, вивалився з дверцят і покотився під колеса. Морана знала, що він легко поранений у стегно, а от його пасажир, капітан Ніколаєв, залишився в кабіні, непритомний, із розчавленим пахом і кривавим місивом нутрощів.
Смерть зістрибнула з вовка і вмить опинилася поруч із капітаном. Гельг незворушно застиг біля кабіни, хоча довкола розгорялося справжнє пекло. Духи поливали колону вогнем, солдати, заскочені зненацька, відстрелювалися спочатку окремими чергами з калашів, та раптом дружно запрацювали кулемети ДШК, а за мить долучилися й міномети. Проте навіть гранатомет, який почав було оглушливо плюватися гранатами, не змусив Гельга нервувати. Вовк спокійно стояв біля понівеченого вибухом зіла, слухняно чекаючи свою господиню. «Сережа, Сереженька!»